Це, я хотів людям сказати, це вар'яти шоу, ми продовжуємо. Тут виходиш ти отак, і я, чесно кажучи, вже хочу піти поміняти трохи сподня. Ти чого так вирядився?
Серега, бо я зараз йду грати номер, де жінка чекає чоловіка з корпоративу.
Ну і?
Ну, я жінка.
Добре, йди, чекай.
Іду.
Слухайте, поки Віталік побіг, я вам скажу, що дуже потішний чоловік. Ото от Віталік Тильний з Тернополя, він страшенно потішний. А я вже давно помітив, що коли людина чимось в житті займається, ну в будь-якій сфері працює, це все одно так чи інакше відбувається на найближчому оточенні, на сім'ї, на дружині, на дітях. Син Віталіка Тильного готувався до першого причастя. Вони християни, родина віруюча, то для них є велике, то дійсно дуже велике світле свято. Священник в церкві всім діткам, які збирались до причастя, роздав такі анкетки. І в тих анкетках тако графа і клітинка, графа і клітинка, і там пише тако: не ходив до церкви, то гріх, гріх. Якщо не ходив, ставиш пташечку, що не ходив. Або не молився на ніч, така графа. Ну, то гріх, гріх. Не молився, ставиш пташечку. Не слухав старших і так далі. Для чого то все? Ну, діти ж маленькі йдуть до сповіді, священник буде питати, чим згрішив, а воно мале, бе, ме. То щоб діти не бекали, не мекали. Взяв анкету і пішов по списку зверху вниз. Так всім зручно. І от навіть дружина Віталіка приходить якось в обід додому, дивиться, малий, Тильний, сидить на кухні і шпілить в якісь ці стрілялки в комп'ютері. Ну і от Віталіка дружина каже: сину, закрий, будь ласка, комп'ютер, йди вчити уроки. Дитина каже: мама, я потім повчу уроки, зараз я хочу погратися. Але там знайшла коса на камінь. І мама каже: ні, сину, будь ласка, закрий комп'ютер і марш в кімнату вчити уроки. На що малий абсолютно резонно відповідає, що мама, сьогодні п'ятниця, завтра субота, школи нема. Я сьогодні буду гратися, а уроки я буду вчити завтра. На що мама каже: ні, закрив і пішов. Малий до мами щось гаркнув, мама малому по сраці трісь, малий закрив комп'ютер, пішов в свою кімнату, підійшов до анкети, поставив пташечку і пішов вчити уроки. Віталіка жінка каже: я підходжу, беру анкету, дивлюся, свіжа відмітка. Бажав зла ближньому свому. Це вар'яти шоу, ми бажаємо вам тільки добра. Ти чого тут сидиш?
Ну, Віталік тобі казав. Зараз мініатюра: п'яний чоловік вертається додому до жінки з корпоратива. Я чоловік.
Ну тоді йди, але будь акуратний, вона дуже зла. Віталій Тильний, Владзьо. Чоловік повернувся додому після корпоративу. В ноль.
Де воно лазить? Де воно лазить?
Олька, я вдома як штик.
Ти худоба. Ти як мертва худоба.
А що?
Бо не мечеш. Та ти ж як вапно.
А що?
Бо вгашений.
А.
Володя, та ти залитий, як долина весною біля річки з плакучими вербами.
Боже, як я гарно залитий, як я гарно залитий.
Морду закрий. Як так навалитися, а?
Олька, не кричи. В нас на корпоративі був конкурс.
Який?
Хто вип'є пляшку горілки, той получить цукерку.
І що? А ну, ну. Це що таке на шиї? Засос?
Подразнення.
Від чого?
Від засоса.
Подивись на себе. Костюм порваний, коліна побиті. Ти що, бився там?
Ми водили хоровод.
А.
І я в хороводі заснув.
І що?
І того ніхто не замітив. Я сплю, а вони а я сплю.
Володя, Володя, от скільки разів я тобі говорила, а? От чуєш, що п'янієш, бігом додому.
А я так і роблю. Я так і роблю. Я собі бабах, чую п'янію, біжу додому, чую тверезію і назад.
Ти дограєшся. Ти дограєшся до того, що я візьму з тобою і розведуся.
Ольга, що ти таке говориш, у людському маленький? Ми ж з тобою шлюб брали. Ми ж з тобою поєднані там. І ніхто, чуєш, ніхто не в силі нас з тобою розлучити.
Навіть горілка.
Вона може.
Так марш спати пішов!
Все, Оля, я піду спати, а ти мені не кричи, я пішов, а ти мені.
Вже мені пішов марш спати! Я тобі сказала, пішов спати! Ти мені будеш про горілку розказувати! Алкаш ти такий!